Альберт, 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 Альберт.
Йоу, слухай, чув, є така штука, як 10 заповідей. Але перед тим, як ти такий: "Окей, це буде нудно". Ні, бро, це як топ-10 божих правил, серйозно. Це було ще до того, як Wi-Fi придумали. Ready? Погнали. Не матимеш інших богів. Ні Тора, ні джедая, ні бабки з прогнозами. One God only, ясно? Не роби собі ідолів, навіть якщо то крутий NFT. Не згадуй Боже ім'я дарма. Це не "ой блін", це серйозно. Пам'ятай день відпочинку. Один день без роботи. Netflix, плед, супчик, шабат, коротше. Шануй батька і матір, навіть якщо мама шле 18 голосових підряд. Не вбивай. Усе просто. Не зраджуй. І не тільки в коханні, в команді, у двіжі, в PlayStation партії. Не кради. Навіть Wi-Fi, навіть жуйку. Не свідчи неправдиво. Іншими словами, не бреши. Навіть якщо там трохи прибрехав для ефекту. Не заздри ні хаті, ні машині, ні кросам сусіда. Бо як почав, то без кінця. І от ти такий: "А як мені жити?" А Бог вже зробив список. Просто читай, виконуй і не грайся з золотими телятами.
Альберт, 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 Альберт.